В Черкасах відбулась подія, що лиса голова вкрала собі подвір'я. Подвір'я, храм і навіть деревце належало структурі У П Ц. Та лиса голова про це все знає, але чуже майно бажає. Та там натура непроста, душей заволоділа сатана. А лиса голова колись поклони била, та У П Ц себе благословить просила, благословить себе, благословить родину та навіть передвиборчу машину. Місцеві люди все це знали і лису голову собі обрали. Та голова від них відрікся, все забув, громади права на майно позбув. Віджав собор з бандитами у масках, котрі в тилу зі зброєю прийшли зрубати бабки. І в церкві ті стріляли по людей без зброї, а в ЗМІ подали, що вони герої. Та вкрав він храм, і що робити? Нема кому туди ходити. Тому проводять там концерти, там грають ігри, грають в тетріс. Та храми і раніше вкрали. Їх комуністами взивали. Така ж ідея у лисої голови від Бога визволить усі черкаські церкви. Та що ж, не будемо ми унивати, на Бога будемо надію мати, бо знаємо, що церква в нас жива, а вам, гонителям, бажаємо добра.